Стасе, дякую, що знайшли час, дякую за можливість цього інтерв'ю. Ви нещодавно оголосили про створення проекту Фонд ініціативи справедливості, організація, яка займається розслідуванням воєнних злочинів, як йдеться на вашому сайті. Розкажіть більше про цей проект, чим конкретно займаєтесь, яка його мета?
Ну, насправді ми запозичили практику з одного боку Сполучених Штатів Америки, які виплачують винагороду за терористів, за інформацію про терористів. І, до речі, в Сполучених Штатах цим займається не тільки держава на державному рівні, я маю на увазі, а є ціла система громадських організацій, які виплачують інформаторам винагороду за інформацію, наприклад, про зникнення людей, так, про їх викрадачів. Потім вони передають її до поліції. Якщо вона актуальна, вони розплачуються з інформатором. Те саме хочемо робити і ми, тільки на рівні воєнних злочинців Російської Федерації. Тобто ми створили такий собі хаб, який об'єднує інформацію про людей, які офіційно підозрюються у вчиненні воєнних злочинів. Це дуже важливо, я хочу підкреслити, тому що на нашому сайті ми розміщуємо осіб, які тільки офіційно отримали підозру у вчиненні воєнних злочинів від української правоохоронної системи чи від міжнародної правоохоронної системи. Ну, наприклад, у випадку з Гіркіним, так, і з MH17 ми покладаємось на рішення прокуратури Нідерландів, в даному випадку навіть не української правоохоронної системи. І ми плануємо виплачувати винагороду за інформацію про цих людей. Тобто кожна людина, чи то фізична, чи то юридична особа, може зайти на наш сайт та поповнити наш фонд. Загальна сума акумулюється на загальному рахунку, вона розподіляється рівномірно, тобто це одна і та сама цифра для всіх злочинців, людей, які підозрюються у вчиненні злочинів на нашому сайті. І далі ми пропонуємо виплату цієї суми за три пункти, за один з трьох пунктів, правильніше так сказати. Це перше, надання нових доказів воєнного злочину, яких ще немає у кримінальній справі, наприклад, відео запуску ракет там по Боїнгу чи відео катувань з ізоляції. Друге, це передача самого воєнного злочинця державі України будь-ким в будь-який спосіб. Нас це не цікавить. Нас цікавить, щоб людина опинилася на території України підконтрольній. І третє, це інформація, яка безпосередньо призведе до його арешту, але або доказова інформація про смерть цієї людини, що її вже немає на світі. От, власне, одна з цих вимог, якщо виконується, ми готові виплачувати винагороду, яка буде суб'єктивно вирішуватись, ну, скажімо так, бордом нашої організації.
Хто, мовно кажучи, ваша основна аудиторія, на кого ви розраховуєте, щоб цю інформацію від них отримувати?
Це насправді російські спецслужби і самі росіяни. Це головний наш бенефіціар отримання винагороди. Тому що треба розуміти, що, по-перше, російські спецслужби – це не монолітна структура навіть всередині окремого підрозділу, ну, наприклад, ФСБ. Тобто, зрозуміло, що є конкуренція між ФСБ та ГРУ, але навіть всередині ФСБ є декілька напрямків, які конкурують між собою. Тобто заробити на Злитті інформації про цих людей, ну, для них це взагалі не питання, і насправді така практика вже існує. І я думаю, що це не секрет, активно використовує Bellingcat, які створюють в тому числі свої розслідування на основі інформації, які передають ті такі росіяни, тільки вони не виходять офіційно з прайсом за них. А ми хочемо вийти офіційно так, щоб люди могли бачити, яка конкретна сума пропонується за окремо взятого злочинця чи людини, яка підозрюється в вчиненні злочинів.
Чи наразі вдалося отримати вже якусь інформацію по якомусь із підозрюваних?
Так, нам надіслали інформацію по одному з фігурантів з ізоляції, але вона стосувалась 2019 року, тобто для нас оперативно вона не має значення, але треба розуміти, що ми ще не виходили на інформаційний ринок Росії. Наша стратегія полягає в тому, щоб акумулювати хоча б декілька десятків тисяч доларів на наших рахунках з урахуванням того, що на нашому сайті розміщені, ну, командири російських бригад, полковники, підполковники, там той такий Гіркін. І там декілька тисяч доларів – це не та цифра, яку, ну, ми можемо конвертувати в якусь якісну інформацію. Тому ми хочемо спочатку зібрати гроші, а потім через певні канали вийти на російський інформаційний ринок.
Та є якісь у вас, не знаю, стратегія, план, як поширити цю інформацію, як виходити через ці канали, як це плануєте робити?
Безперечно, це ті самі росіяни. Ну, по-перше, ФСБ точно про нас вже знає, тому що, по-перше, мій аккаунт відслідковується досить давно, ще з роботи в Донецьку, так і вони, я думаю, що і продовжують його відслідковувати у Фейсбуці. Тому ці люди точно про нас знають, тому що нам одного, ну, коли ми вийшли з рекламою в Україні, нам одразу заблокували аккаунт PayPal через скарги якихось людей. Відповідно, це були, скоріш за все, росіяни, так, які відслідковують мою діяльність. А щодо інформаційного ринку Росії, то ми плануємо виходити через таких людей, як Олександр Невзоров, Осєчкін, так, тобто люди, які зараз знаходяться поза Росією, але мають вплив на російську аудиторію через свої канали, ну, YouTube, наприклад, чи соцмережі.
В вашій команді також є представники іноземних країн, іноземні громадяни, зокрема, колишня працівниця ФБР, є правозахисники, репортери. А який досвід ви, можливо, американський, можливо, інших країн закордонних переймаєте в своїй роботі?
Ну, наприклад, Карен Гріно, яка входить до нашого борду, вона дійсно агентка ФБР, колишня агентка ФБР з величезним досвідом роботи. Вона дуже потужно нас консультувала під час створення цієї платформи з точки зору створення безпекового механізму для інформаторів. Тобто для того, щоб передати нам інформацію, ви маєте виконати ряд вимог, зокрема, там скачати Tor-браузер, зареєструвати спеціальний мейл на спеціальному домені, щоб ми не могли відслідковувати навіть IP-адресу. Тобто це максимально безпечно створюється для інформаторів канал передачі інформації. І вона консультувала нас дуже потужно саме з цієї діяльності. Джанін Ді Джованні, яка теж входить до нашого борду, вона спеціалізується на розслідуванні воєнних злочинів на у Сирії та на Близькому Сході. Тобто тут вона запропонувала взагалі ідею поєднати в майбутньому і зробити такий міжнародний хаб пошуку воєнних злочинців, тому що люди, які вчиняли воєнні злочини на Близькому Сході, часто це ті самі люди, які зараз вчиняють їх на Донбасі, наприклад. Це так звані вагнерівці, так? Тобто росіяни, які кочують просто з однієї гарячої точки до іншої. І в цьому сенсі, до речі, можуть бути зацікавлені і Сполучені Штати Америки, щоб все-таки створити міжнародну структуру пошуку воєнних злочинців, а не концентруватись тільки на, ну, скажімо так, українській проблемі, як це прийнято називати на Заході.
Один з девізів вашої організації «Зло має мати ім'я». Багато хто на Заході в тому числі вважає, що в зла є одне ім'я – це Володимир Путін, і що лише він відповідальний за війну, за воєнні злочини проти українців. Що ви на це можете сказати?
Ну, я сподіваюся, що ця ідея, якщо не відійшла, то найближчим часом відійде взагалі зі суспільної думки і Сполучених Штатів, і на Заході, особливо, я маю на увазі Європу, там превалює така думка, тому що вона абсолютно хибна. І, до речі, алюзії до історії, до тієї ж таки нацистської Німеччини, вони дають відповідь на те, що це не так, що як тоді не можна було звинувачувати тільки Гітлера, тому що його діяльність стала можливою завдяки підтримці німців того часу, так і зараз Російська Федерація і Володимир Путін є тільки уособленням російського народу, який дозволяє йому це робити. Я вже не кажу про те, що дійсно наше гасло «Зло повинно мати ім'я» якраз показує, що безліч людей, конкретних людей, які вчиняли воєнні злочини, і це не Володимир Путін. Так? Тобто це може бути якийсь Вася Саратова, рядовий там російської армії, може бути Гіркін, може бути командир бригад різного рівня люди, які відповідальні за те, що відбувається в Україні зараз.
Чи вважаєте ви, що до відповідальності, зрештою, також вдасться притягнути і самого Путіна, і його найближче оточення, яке віддавало накази і було причетним до прийняття прямих рішень?
Я маю сумнів, тому що Росія все ж таки ядерна держава. І дотягнутися до цих людей, ну, можна хіба що шляхом внутрішнього політичного перевороту, але знову ж таки це не означає міжнародний трибунал для них. Тобто, якщо трибунал для Путіна і його оточення і буде створений, я боюсь, що там будуть пусті місця, і це буде заочний якийсь вирок та осудження. А для самого Путіна, ну, хіба що найгірша, я думаю, що доля, яка його спіткає, це дійсно внутрішні колосальні потрясіння Росії, коли вони зрозуміють масштаби втрат на фронті, коли їх торкнеться глибока соціальна криза, і, можливо, тоді, а насправді Росія – це держава, де можливо майже все, так, і коли здається, що це от непохитно і на віка, що зветься, але ми знаємо, що Радянський Союз просто розвалився без жодної атомної бомби, так, та війни. Тому тут з Росією і з Путіним може бути що завгодно, насправді.
В такому разі, яким було б, на ваш погляд, прийнятна відповідальність, покарання, якщо не трибунал, якщо вважаєте, що це досягнути буде складно, зважаючи на різні обставини, яким було б прийнятне покарання, відповідальність для путінського режиму за його злочини?
Ну, я думаю, що ми бачили на прикладі історії, наприклад, Лівії, так, та інших країн Сходу, що сталося з диктаторами там, то я думаю, що Путіна в найгіршому випадку може спіткати ця доля, тому що проблема Володимира Путіна і її вирішення лежить виключно, я думаю, що виключно в площині самих росіян. Я не кажу не тільки про звичайних росіян рядових, а в тому числі про оточення, яке, можливо, нарешті зрозуміє наслідки, куди Путін тягне всю Росію, і в тому числі їх. І, ну, цю проблему мають вирішувати вони зсередини, тому що дуже важко собі уявити, що Путіна привезли на якийсь трибунал там у кайданках, так, і засудили. Мені важко це уявити.
На ваш погляд, чи мають росіяни нести колективну відповідальність за війну проти України?
Безперечно, безперечно, знову ж таки, тут аналогія з нацистською Німеччиною. Дуже важко, я б сказав так, відокремлювати людей, які росіяни, які не підтримують те, що відбувається, від тих, хто повністю підтримує, але загальна оцінка того, що відбувається, має бути в тому, що не тільки Володимир Путін та його оточення, але і російський народ несе відповідальність за те, що зараз відбувається в Україні, і має в тому числі сплачувати репарації. Тобто, коли цей час все ж таки настане, а це тільки питання часу насправді, щоб вони розуміли, чому це стосується кожної сім'ї в Російській Федерації, чому вони щось мають платити. Ну, тому що ви свого часу або мовчали, або повністю підтримували зґвалтування, катування на українській землі.
Чи у вас ще щось, що ви хотіли додати на сам кінець?
Ну, я б хотів сказати те, що, мабуть, у Сполучених Штатах розуміють більше, ніж в Європі, але тим не менше, все ж цей конфлікт, як його звуть, ця війна, це не війна між Росією та Україною. І насправді підтримка Сполучених Штатів, в тому числі безпрецедентна в оборонному секторі, я думаю, що каже про те, що політичний сектор у Вашингтоні це розуміє. Але я хочу, щоб зрозуміли і звичайні громадяни Сполучених Штатів, і взагалі і в Європі, коли там запитують, чому, наприклад, тут в Німеччині я до цього був, перш ніж прилетіти до Сполучених Штатів, чому у нас там подорожчали якісь продукти. Ну, це ж, розумієте, це навіть не питання для киян, які сидять без світла під бомбардуванням від Російської Федерації. То це не проблема Росії і України, це проблема світової авторитарної системи і вільного світу. Так? Тобто це їх зіткнення. Якщо ви підтримуєте саме західні цінності, вільний світ, відкрите суспільство, то ви маєте розуміти, що це і ваша проблема, Російська Федерація, а не тільки проблема України.
Дякую вам.
Дякую.